Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти прогноз для України на літо-осінь, продовження. Значить, ви ж бачите, яку велику територію ще нам треба відвоювати. Це південь України. І зараз і ведеться, значить, наступ на південний напрямок до Азовського моря. Але разом з тим ви розумієте, що у цих всіх бойових діях, значить, дуже велике значення має особистості. Тобто це наш головнокомандуючий Валерій Залужний. Якщо ми візьмемо його гороскоп і подивимося на 24 серпня цього року, 2023 року, то ми побачимо, що йде активація діяльності його як, ну, можна сказати, державного діяча, як політика. Тобто для того, щоб перемогти і зрушити все з місця і отримати перемогу, треба спочатку, значить, знищити внутрішнього ворога, не тільки зовнішнього. От. І для того, щоб знищити, значить, внутрішнього ворога, вірніше, треба, звичайно, займатися якимись політичними такими, значить, питаннями. От. І отут показано, бачите, Марс стоїть, і він діяльність Валерія Залужного, значить, підсилює, значить, спонукає його до таких дій. Тобто, щоб він почав знищувати внутрішнього ворога, який здає позиції, який робить все, аби тільки затримати цю війну і щоб Україна не отримала перемогу. Або, значить, продовжити її до безконечності, цю війну. І, значить, тут головне, що зараз йде, це те, що проти Залужного йде змова дуже сильних гравців. Це і Росія, це і внутрішні всі, значить, хто підтримує всі ідеї Росії. Тобто це проросійська вся така навала, яка хоче його позбавити, Валерія Залужного, авторитету і бореться з ним дуже сильно, бажаючи його навіть скинути. Але В гороскопі у Валерія Залужного йде дуже сильна така розстановка, що з ним зробити нічого не зможуть. Чим більше на нього будуть наїжджати, як ми кажемо, провокувати, діяти, що на знищення, тим сильніше він буде боротися з тими людьми і скрутить їх у бараній ріг. У Валерія Залужного дуже сильно задіян Нептун. Він стоїть на лінії катастрофи або на спаленому шляху. І цей спалений шлях, він знищує негатив, не позитив. Нічого позитивного він не знищує. Таким чином, самого Валерія Залужного це не торкається як людини, ну, позитивної, а тільки стосується його ворогів, які можуть на нього нападати. Таким чином, він їх усіх може побороти і знищити. От. І от тільки проти нього, значить, почнеться якась така, значить, навіть поштовх у його бік, як на його захист стануть дуже великі сили патріотів України. І це зробити буде просто неможливо. По-друге, в нього йде дуже сильний захист родовий, це людина з сильного роду. От, і це можна сказати, що наш справжній, справжній характерник. Тобто він володіє дуже сильним енергетичним полем, яке, значить, спроможне і бачити, і діяти, і все робити на те, щоб боротися з ворогами України. От. Він дуже патріотичний. Народився він у знаку рака, і це говорить, що він великий патріот України, націоналіст. От. І буде воювати значить, із ворогами до побіди, або до кінця, або до смерті, або до чого. Але він сам не буде помирати, ні, це будуть його вороги помирати. В общем, я не робила пошук його часу народження для того, щоб не задіювати ніякі чутливі, значить, точки в його гороскопі. Це я виставила час, щоб ви знали, хто захоче подивитися, на час, коли було проголошено незалежність України, 17:58. От, 17:58. І накладаю на гороскоп Валерія Залужного гороскоп України. Тепер ми далі подивимося, от, наприклад, що буде далі. От, і ось 29 серпня, це у нас свято, це Спас третій, коли на рушник, значить, яким витирався Ісус Христос, перейшов його образ. Це не рукотворний, тобто його ніхто не малював, цей образ, а тільки що витерся Ісус Христос. І таким чином це прижиттєвий портрет Ісуса Христа. Це велике дуже святиня для християн. От, і вона, звичайно, має властивості дуже потужні. І от цей спас, він повинен як оберігати і показує, що в цей день буде. Ось це буде вівторок, а Залужний Валерій народився у неділю. От, і от, бачите, Марс становиться повністю на Плутон при народженні Валерія Залужного. От, і таким чином активація цього Плутона, який дуже сильно трансформує, можна сказати, владні структури України. Тобто дуже сильно впливає на ситуацію в країні. Це не особистий якийсь вплив на якусь одну людину, це на суспільство вплив. І ось тут, бачите, якраз стоїть у основі гороскопа ще й Нептун. Нептун колишить, і він хоче, щоб задіялося якісь сили, які змогли би зламати ситуацію. От, ну це в основному дуже сильний нахил значить, до Криму. От. Зламати ситуацію з Кримом, відвоювати Крим. От. Ну і от так я хочу сказати, що дуже потужна ситуація, і проти нього ті, хто захочуть виступити, вони просто будуть знищені суспільством. І, по-друге, це ще така буде виступ і взагалі дія проти Валерія Залужного дуже велику вплив справить на суспільство українське. І українці почнуть дуже ділитися, от, на ті, хто буде виступати за нашого генерала Валерія Залужного, і ті, хто будуть сумніватись, вони будуть поступово переходити на цей бік. Тепер я ось дивлюсь на гороскоп уже самої України на 1 вересня. Ось ця ситуація розвивається таким чином, що негатив, чорний місяць, він дуже хоче зламати ситуацію в країні. Але тут стоїть на сторожі у нас три планети і Сонце. Це Юпітер, Венера і Меркурій.
От, і ці потужні, таке потужне з'єднання, яке відбулося, коли незалежність утворювалась, у нас об'являлась, от, воно буде руйнувати цей негатив. Тобто негатив нічого не зможе зробити в Україні і з Україною. Тобто це внутрішній наш ворог, от, який з'єднаний з якоюсь потужною силою ззовні. І також це вплив на міжнародні стосунки, тому що міжнародні стосунки наших союзників, вони теж будуть значить, піддаватись впливу і трансформуватися. Яким чином? Тобто ми із союзників будуть виділятися страни, які будуть нам значить, друзями, не стільки союзниками, скільки друзями. От, і ці друзі стануть, об'єднаються згодом і стануть на наш захист більш потужно, ніж ті союзники. От, і цей розділ такий на міжнародній арені і всередині держави те ж саме. От, це і буде означати визначати хід воєнних дій. Тому що наші друзі, вони будуть готові віддати нам навіть останню сорочку, аби ми тільки перемогли. А союзники, вони будуть весь час домовлятися, хитатися, значить, все виміряти, чи багато вони дали, чи мало, чи треба нам, чи ще щось. Ну, в общем, це коливання постійне. От, і, значить, цей чорний місяць, що він хоче? От він хоче підійти до ось такого з'єднання, значить, при незалежності, коли у нас об'являлось, це об'єднання, значить, Марса і білого місяця. І що це говорить? Це восьмий дом, дом смерті, дом, значить, якихось нам, ну, так, спадщини нашої. І що говорить це, що нам у спадок досталося дуже-дуже-дуже сильне, позитивне така зброя. І ця зброя полягає у воїнах наших. Тобто воїнська така Такий дух воїнства, він нам передан у спадок. І цей спадок дуже позитивний. От, і саме ця негативна сила, вона об'єднана, вона не тільки наша внутрішня, але вона ця внутрішня з'єднання іще і з зовнішньою, і зовнішня вся з'єднання між собою, тому що всі сатанінські сили, вони завжди кучкуються і утворюють якусь таку, значить, команду, такий, значить, гурт. Тобто вони не діють поодиноко, вони діють тільки, значить, згуртовано. От, і от воно хоче знищити наш цей спадок, загубити якомога більше наших воїнів. От. Але вже пройшло, Марс пройшов цю ситуацію, і він іде далі. І це говорить про те, що нічого в них не вийде з цього. Ось ми далі подивимося по всім подіям, які будуть відбуватися, обставинам, і ви потім прийдете до висновку, що нічого вони не змогли зробити. І ми, наприклад, наші воїни якраз і знищать цей негатив. От. І тепер ось, бачите, ось 1.09, що тут цікаве, це п'ятниця, що місяць з'єднається з значить, Нептуном, от, у знаку Риб. І це якесь буде сильна така зміна по відношенню до півдня. Це південь, Крим, якісь будуть зміни там великі. От, і після того, значить, наступ буде вестися ще сильніше. Але Марс показує, що наші будуть воїни, і військо наше, і керівництво військове діяти дуже обережно, дуже поступово, не буде якихось великих наступів і ще чогось. Це буде методичне, методичне знищення ворога, його, значить, баз, його складів і таке інше. От. І ось дивіться, зараз я покажу вам, що буде на затемнення 14.10. По-перше, я хочу вам продемонструвати, що це буде за затемнення. Це буде кільцеве затемнення, тобто сонце не згасне. Ну, ми сподіваємось, що такого не відбудеться. От, і тому зло не зможе подолати добро, от, наоборот, воно буде втрачати сили, і все, що воно задумало, нічого не відбудеться. Ось затемнення пройде, бачите, по Америці, південній і північній. От, можна навіть подивитися, як воно буде йти. Спочатку з півночі воно, бачите, спускається через перешийок у Колумбію і Бразилію. От, це буде таке затемнення. От, і зміни, звичайно, ось і показано, що вони відбудуться саме в цих країнах. В Сполучених Штатах Америки, навіть Мексику не зачепить, от, а, значить, буде Бразилія і Колумбія. І якщо ми глянемо на гороскоп, то для України це означає перше, що у нас буде знищено і поставлено на місце це московська, значить, церква. Вона повинна буде вийти із України, тобто її повинні, значить, витіснити. І це в основному таке. І знищення буде йти ще по тому ж, як люди мислять. Тобто у людей повинно спати полуда з очей. Вони повинні остаточно будуть вирішити, за кого вони стоять, за Залужного чи за владу. Тобто влада і Залужний будуть значить, йти як вибір у людей. От. І це допоможе далі для України. Тепер ми дивимось 28.10. 28.10 це буде вже затемнення місячне, але воно, бачите, місяць буде трошки-трошки затемнятися, а в основному буде на півтінь. І ось якщо ми поглянемо, де це буде йти затемнення, то на що я вам увагу звертаю, що це затемнення якраз оце буде проходити напроти України. Тобто Україна зможе побачити це затемнення від початку і до кінця, і саме цю фазу, оцю маленьку фазу затемнення вона добре побачить. От. І по гороскопу це затемнення, воно забере щось погане. І погане воно забере в чому? В тому, що багато дуже країн стануть нашими друзями. Тобто у нас створиться якийсь такий, як кулак, Який буде стояти, дасть нам дуже багато зброї, оснастить Україну, от, і буде стояти за Україну. Тобто це дуже позитивна ситуація, і на внутрішній теж це позначиться ситуації, тому що люди, можна сказати, трохи як заспокоїться, це вселить в них віру і надію і спокій, що ми таки доведемо свою справу до кінця, знищимо ворога на своїй землі. От. І далі уже я продовжу після цієї ситуації прогноз. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого. До побачення, дорогі друзі!